Всім привіт! Сьогодні 25 березня 2024 рік, Київська область, моя теплиця. І сьогодні я буду вам показувати, нарешті, буду вам показувати апельсин Шунко Кан. Рослина в мене десь приблизно 5 років знаходиться. Отримувала я її з питомника Оскар Тінторі. Що ще хотіла сказати? Щеплена вона на макрофілу. Ось. Весь час мене питають, і весь час я забуваю акцентувати увагу на тому, на що щеплена рослина. Вона на коротенькому такому штамбі, навіть, бачите, зберіглася рідна етикетка. Це ще було за тих часів, знаєте, коли мені подобалась якість з цього питомнику. Потім там таке вже пішло чорті що. Може, вони якось вже і виправилися, але я пару років тому, десь коли останній раз я купувала, то я... Ні, мабуть, вже й не пару років, може і 3 роки, я вже не пам'ятаю, то я не хочу більш таких експериментів. Якість мені не подобалася і пересортиця, та не тільки мені, і моїм знайомим, які замовляли, там теж втуляли таке, що не порозуміли щось. Ще й рекламації потім не приймають, морозяться, ну, таке, хай воно буде. Хто задоволений, я нікого не переконую, я просто кажу за себе. Але ж цей апельсин тоді мені прийшов нормальний, проблем не було. Сорт відповідає повністю, проблем теж з цим немає, але в мене були проблеми з плодоношенням. Я, може, коли огляди знімала, я вам розказувала, трохи там зупинялася на цьому, що в мене був врожай у позаминулому році, мабуть. І плоди були такі погані, сухі, гадосні, що я навіть не хотіла їх показувати, я їх повикидала і дуже розстроїлась. Але я вирішила ще дати шанс рослині, бо мені здається, все ж таки це була моя вина, тому що горщик був малуватий і можливі були пересушки, хоча плоди не репнули тоді. Вони просто, ну, всередині такі були, я ж кажу, як вата. Вата. І смаку ніякого не було зовсім. Мало того, що буває, знаєте, плоди трохи не соковиті, але все ж таки смак якийсь є, там солодкий чи кислуватий, щось таке. А тут взагалі, ну просто що зовні вата, що за смаком вата. <laughs> Ну, кошмар. Так, ну, це була моя провина, звісно, без питань. Ну, і ось зараз в мене тут 6 плодів спостерігається. Планую я 2 плоди зрізати.
Цей апельсин, він, на відміну від інших апельсинів, він у період свого повного достигання він не буде помаранчевим, він жовтий. Жовтий, форма така плеската. Дуже незвичайний, дуже дивний гібрид. Дуже багато я про нього прочитала. От бачите, який апельсин, яка в нього форма. Зовсім не апельсинова. Плоди важкі. Мені все ж таки здається, що там шкірка повинна бути товста. Так як я отак мацаю, що мені таке враження. Ну, зараз побачимо. Про смакові якості теж пишуть, що це незвичайний апельсин. Навіть пишуть, що у результаті цієї гібридизації від смаку звичайного апельсину мало що залишилося. Ну от зараз зріжу, зважимо, спробуємо. Ну, треба трошки ще розвантажити, бо рослина вже намагається, ну і навіть вже і квітне. Ось там бутончики. А, це квіти не Шунко Кана, це поруч стоїть Гамлін. Вже повипускав букети. І ще нещодавно я побачила, що тут плід же у мене ще висить з Гамліна. То якесь було цвітіння таке дивне, що зав'язав ще один плід він. Шунко Кан, до речі, теж цвів якось так розтягнуто цвітінню, якимось етапами воно було, бо плоди дозрілі, а є взагалі такі, що вони і менші, і зелені дуже. І там ще такий один чи два. Один такий зовсім, бачите, зелений. Ну, не будемо тягнути далі, бо самі цікаво. От два плоди зараз зніму і побачимо, що воно таке. Ну, ось, бачите, може, я трохи знов поспішила, але вже я не могла на нього дивитися, воно мене вже дратувало. Це висіння в одній стадії. Ну і вважаючи все ж таки, що він помаранчевим ніколи не стане, така в нього особливість цього сорту. Ну, вже як є. 278.
А цей 322. 321 хай буде. 320. Ну, ось такі собі апельсини. Зараз розріжу, розкажу. Ну, що вам сказати? Ось розрізала я. Навіть я ще один зірвала, третій плід, його ще розрізала. Ну, сказати, що я розстроїлась, розчарована, чи якось, я не знаю, розгублена. Це нічого не сказати. Лексика в мене зараз тільки ненормативна. Так що, бачите, що я розрізала і що я бачу. Ви знаєте, спочатку я коли розрізала, я подивилась на цю всю картину невеселу і подумала, що не буду я вам показувати цю красу у лапках, у дужках. Блін, як сказати ще. А потім все ж таки вирішила показати, тому що, ну, мені здається, все ж таки треба показувати не тільки те, що у вас красиво, так охайно, по феншую, так все добре, приємно так, прям успіхи такі, прям вау. А треба ще показувати так воно, як є насправді. Ну, треба бути чесною. Тому все ж таки я вирішила показати вам це <laughs> плодоношення, цю дегустацію. Бачите, які плоди. Шкірка, в принципі, як я і припускала, вона товста. Бачите, який сухарь. Насіння там якесь, мабуть, і є, але воно недорозвинуте, таке рахітне, ну таке неповноцінне насіння. Ну ось, скажімо так, плід більш-менш. Дуже неприємне видовище, правда? Ну, мені не подобається зараз. Ну що, спробуємо. Шкірка відокремлюється легко, без проблем. Самі бачите.
Перегородки не відчуваються. Насіння, я вважаю, все ж таки практично немає. Але і смаку ніякого немає. Зовсім. Просто. Ну от, і що я хочу сказати, і правда, так як пишуть, що в результаті селекції цього гібриду від апельсину тут мало чого залишилося. Він, знаєте, на смак як такий поганий, безвкусний, такий без смаку помело. Дійсно, так воно і є. Він, напевно, так і буде, якщо б він нормально, може, ну, я ж кажу, що, мабуть, я накосячила ще, хоча я не знаю, і великий контейнер перевалила, і рослина була в однакових умовах зі всіма моїми рослинами. Ви бачили попереднє відео, які досить були смачні плоди на багатьох рослинах. А тут все ж таки ніби і все робила як для всіх, але, мабуть, мало робила, мабуть, недостатньо. Тому за смаком це просто несмачний, несоковитий помело. Просто ніякий. На апельсин він зовсім не схожий. Якщо припускати, що я накосячила і щось не те зробила, дійсно, ну, так не дуже я пам'ятаю, щоб в мене були такі апельсини погані. Хоча ні, в мене був перестиглий, перевисівший ньюхол. Отак я пам'ятаю. Да, ньюхол. Я знімала вам дегустацію, показувала. І ви знаєте, він все ж таки, хоча він був не дуже соковитий, але був смак, він був солодкий, він все ж таки був приємний. А тут взагалі нічого немає, навіть нема за що зачепитися. <laughs> Не знаю. Знаєте, буває, знімеш відео, ну, знімаєш, показуєш, ну, там те не подобається, те не подобається, ну, але ж якось відшукуєш якісь такі приємнощі якісь. Думаєш, ну, мені не подобається, але ж комусь подобається. Там мені, я кисле не люблю, а комусь кислувате буде добре. А тут навіть нічого немає. Просто нічого.
Ну, ось цей третій плід, що я зірвала, він більш-менш соковитий. Ну, соковитий, ні, соковитий, блін, не так кажу. Не соковитий, а не такий трухлий, отак я би назвала. Але все ж таки, я навіть не буду виносити з теплиці ці плоди, я зараз їх викину. У мене ще залишилось 3 плоди на дереві. Вони невеликі, вони досить ще зелені. Ну, зараз спробую ще. Хоча я додаю і обробляю рослини добривом з підвищеним змістом калію, для того, щоб вони набрали цукрів. Ну, тут спробую ще додати, хоча я ж кажу, що все це було, все це додавалося. Ось, ну, може, що якось воно виправиться. Якщо дійсно там буде більш-менш щось непогане, я вам окремо покажу, а якщо ні, просто коли буду знімати огляд у наступному місяці, то я вам просто про це так буквально пару слів розкажу. Так що незадоволена я, м'яко кажучи. Це таке щось, чорті що. Хоча, ви знаєте, все ж таки результат трошки кращий, ніж був у минулому році. Трошки кращий. Ну, так, якщо порівняти, так уже притягнути це питання прям за вуха, так, ну, тоді взагалі були такі сухарі. Тут хоч більш-менш я просто відчуваю, тоді я не відчувала нічого. А зараз я відчуваю все ж таки поганий такий поганючий смак помело. Ось так. Так що, ну і таке буває, що зробиш. Не буду так поки що все ж таки ставити таку погану крапку на цьому сорті. Все ж таки ще буду сподіватися на наступний рік. Може, щось виправити. Ну, тим паче я виправитися зможе. Тим паче, що я читала, що, ну, люди є, які задоволені. Я на форумі читала, що є люди, в яких було плодоношення, і воно сподобалося їм. Тому я дуже прошу, якщо у вас було плодоношення цього сорту, поділіться, будь ласка, враженням у коментах.
Якщо вам не складно, ну, не знаю, що тут ще треба робити. Я ж кажу, що в мене рослини всі в однакових умовах, і ніби нема такого, щоб я прям одні стояли, я навколо бігала, нянькалася, а тут прям занехаяла, зачмирила. Такого немає в мене. Ну тут <laughs> щось поки що я не розумію. Ну, сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.